Так, отже, основа брючок готова. Отут по лінії талії можна, наприклад, побудувати ще додатково виточки. До прикладу, можна взяти, відступити від оцієї лінії серед центра брючок десь два сантиметри і так побудувати якусь виточку. Там два сантиметрики там, чи, чи скільки потрібно. Ну, я не будувала, тому що я хочу, щоб по, по лінії талії в мене йшов пасочок на резиночці. Тому я не будувала, але на примірочці подивлюсь, можливо, от в цьому місці якраз і зроблю якийсь невеличкий защіпчик. Це буде видно потім на примірочці. Отже, я перезняла на кальку перед і спинку брючок і е, буду кроїти брючки, але буду їх кроїти зі своїх старих штанів, тому що це брючки експериментальні, я ще їх не шила, не відшивала по цій викрійці нічого, тому мені не дуже хочеться якусь гарну тканину витрачати. Я розберу свої старі брюки і буду з них шити е, штанці на дитину. Отже, приступаю до роботи. Повністю розібрала брюки свої, пропрасувала трошечки і зараз буду кроїти. А буду кроїти по одній частинці. Я зараз одну викрою от задню, і потім прикладу до тієї лицем до лиця і викрою ще одну. Тому що в мене тут кармани, я їх не хочу дуже розпорювати, і тут, думаю, так простіше буде трошки викласти. Я крою, скрізь додаю по одному сантиметру по бокових швах, внизу дам два сантиметри, а отут поверху нічого не додаю. Тут у мене буде ще пасочок перешиватися, тому тут доверху нічого, тут, можливо, навіть доведеться ще й зрізати. Приступаю до розкрою.
Отут обов'язково помічаю лінію коліна. Вона в нас від, від цієї лінії коліна будуть зметуватися штанинки. Тепер <clears throat> прикладаю до другої частинки задньої, задньої половинки і крою те ж саме. Те ж саме роблю з передньою половинкою. В один слой викраю, потім на іншу покладу і точно так же все буду кроїти. Так, я все викроїла. Передня половинка, задня половинка, і взяла пасок зі своїх брюк. Можливо, або його сюди пришиватиму. Ну, а якщо сюди не вийде, не знаю, тому що тут от проклеєна в мене одна половинка, і, можливо, а я хочу вставляти, вставити резиночку в пасок, щоб дитинці можна було легко одягнути і зняти. Ну, подивлюсь, поки що не знаю. Поки що оця залишається, там буде видно. Все, зметую. Зараз я зметую, знімаю голочки, знімаю викрійку. Так. Зметаю боковий шов і кроковий шов. Ось у мене є міточки коліна. Я буду прикладати, складати ці міточки і від цієї міточки вниз і вверх сколювати і зметувати. Це для того, аби штанинки самі не перекошували. Орієнтуючись на міточки, буду зметувати. Так, крокові бокові шви я зметала. Тепер оцю лінію банта треба зметати. Я її зметую, от, лице з лицем сколюю. Ось отут поставлю булавочку.
Так. І е, зметаю від самого початку, тобто від центру переда до кінця центру спинки. Чому так? Тому що я хочу, щоб мій пасочок був на резиночці. Якщо ж, ну, буду дивитися, ми зараз, я зараз зметаю, подивлюся, як, як моя донька влізе в ці штани, як вони сядуть, і вже потім буду приймати рішення, чи буде по центру переда застібка, чи вистачить просто пасочку на резиночці. Подивлюся. Все сколю і зметаю. Зметала брючки, це ось попереду, так, по спинці. Спробуємо одягнути на дитину.